Давайте відноситись до російської мови як до сміття.
Побільшало російської. В Івано-Франківську з'являться мовні інспектори. Про це заявив міський голова Руслан Марцінків. Інспектори будуть контролювати те, якою мовою розмовляють в громадських місцях, та будуть популяризувати вивчення української мови. Ми запитали в жителів Івано-Франківська, як вони ставляться до такої ініціативи.
Відчувається ця мова і звертається більше на неї увагу, не так, як було раніше до війни.
Чи чули ви про ініціативу мера про мовних інспекторів?
Так, я чув.
Як ви до цього ставитесь?
Ну, скажімо так, більше позитивно, ніж негативно. Чесно кажучи, мені це трудно трохи уявити, як це будуть ходити інспектори, це прослідковувати. Ну, якщо вони так думають, що можуть це налагодити, то нехай пробують.
Це було б класно, але якщо влада зможе гарно організувати цю мовну інспекцію, щоб це не було, що так люди ходять і людей шугають по боках, і справді зробити це все гарно, то це класно.
На рахунок військових нічого проти типу немає, що вони розмовляють російською. Все-таки, коли їм є час вчити в окопах. А звичайні цивільні громадяни, на мою думку, могли би вже давно перейти на українську. А якщо їм за цей час не дійшло, то не знати, чи ці інспектори їм чимось допоможуть.
Російській мові в нас нічого робити, це однозначно. Ну, давайте відноситись до російської мови як до сміття. Ти зробив там, ти викинув кудись сміття, тобі штраф. Ти викинув сміття там з рота свого, там, з мізків своїх, можливо, зразу штраф.
Я думаю, що маємо говорити всі по-українськи, правильно? Але якщо людина говорить по-російськи, то її вибір.
Я не знаю, як до цього ставитись, тому що я почну з того, що є дуже багато чоловіків, які говорять російською мовою, і в той момент не можуть бути воєнними, які просто в простій формі ходять. І, типу, їм щось за це говорити, що ви розмовляєте російською мовою тут, і в загальному в Україні, а він в той момент просто приїхав, наприклад, в відпустку і захищає, і в той момент захищає нас на сході. Ну, я не знаю, ну, якось дуже таке спорне питання, якщо чесно.
Не вбачаю аж такої критичної проблеми. Є різні люди, є й добрі люди, які розмовляють українською і російською, є злі так само, які розмовляють українською і роблять такі пакості, що незалежно від мови. Щось примусити дуже важко в цьому світі. Треба не порушувати закон, а про мораль, якісь такі особисті речі, це вже якесь діло не керівників міста, мені здається, говорити. Якщо людина говорить російською, це не порушує закон, тому що вона використовує його в побуті, то чого її примушувати?
У мене проскакують російські слова, то що я переселенець з Луганської області. Ми живемо в Україні, українська мова у нас має бути, і російську мову ми маємо викорінювати правильно. Ну, нормальна двіжуха.
Це не переконаєш. Це в людині заложено. Вона як хоче, навчиться, коли має бажання. Якщо не має бажання, проживе. Пан Азаров В Верховній Раді не навчився і не хоче навчитися, я так думаю.
Я ходжу через вокзал, там тільки по-русски говорять. Могли б і говорити по-українськи вчитися, а не тільки по-русски.
Я думаю, це залежить від виду зауваження. Якщо це зроблено толерантно, виховано, тоді це має право бути.
У коментарі нашому виданню міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків розповів, що вже півсотні франківців зголосилися стати мовними інспекторами.
У межах чинного законодавства, але такі мовні інспектори вони повинні, тому що, на жаль, засилля російської мови, в тому числі Івано-Франківську, відчувається останнім часом. Також можна буде телефонувати на 1580, на нашу гарячу лінію, якщо, наприклад, в деяких там магазинах чи ресторанах ви чуєте російську мову чи там російську пісню, тому можна буде пожалітися, ми зможемо попрацювати.
Та додає, що мовним інспектором зможе стати кожен охочий.
У нас буде анкета, люди зможуть долучатися, ставати громадськими інспекторами на громадських засадах.
А чи помічаєте ви на вулицях Івано-Франківська звучання російської мови та чи потрібні місту мовні інспектори, пишіть нам у коментарях.